Виконуємо вправу три до параграфа три за підручником інформатика п'ять клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Нам потрібно в графічному редакторі Paint відкрити зображення, яке ми створили під час виконання вправи один. Найпростіше це клацнути по зображенню правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, вибрати відкрити за допомогою програма Paint чи редагувати Paint, якщо у вас Windows десять. Ну або, якщо у вас такий спосіб чомусь не діє, відкриваєте Paint, а далі файл, відкрити і вибираєте потрібне зображення, яке ви хочете відредагувати. Для початку нам потрібно написати назви складових комп'ютера на нашому зображенні. Вибираємо інструмент текст, літера А ось тут. Це в нас монітор. Можете, якщо хочете, збільшити шрифт, ось так. Я залишу, який в мене був. Клавіатура. За рамку, коли ви зараз тягнете, можете переміщати текст, але зверніть увагу, далі ви вже перемістити не можете. Якщо хочете перемістити, вибираєте «Вибрати», виділяєте і тепер вже переміщаєте, коли за рамку тягнете. Останню дію можна скасувати. Це у нас миша. І системний блок ще залишився. Тепер нам потрібно знайти в інтернеті зображення ноутбука, планшета, смартфона та додати їх нижче на ось цей малюнок. Давайте я збільшу полотно, щоб було куди додавати. Тягну за ось цей квадратик. Думаю, вже тепер поміститься. Відкриємо браузер. Знайдемо зображення ноутбука. Enter для підтвердження. Переходимо на вкладку зображення. Ну і вибирайте, які вам там подобається. Бажано вибрати на білому фоні. Далі правою кнопкою копіювати зображення в контекстному меню, що відкрилося. Повертаємося до Paint. Ну і змінити, вставити. Ноутбук у нас надто великий, тягнемо за куточок, щоб зменшити.
Далі шукаємо смартфон. Також зменшуємо. Так, смартфон поміщаємо сюди. Посередині помістимо планшет. Це ми зробили. Тепер потрібно знайти відомості про квантовий комп'ютер та додати до даного малюнка коротке текстове повідомлення про цей комп'ютер квантовий. Вертаємося на осі. Пишемо квантовий комп'ютер, це, ну і штучний інтелект від Google Gemini вже запропонував, що це таке. Давайте звідси візьмемо, або можна з Вікіпедії. Тексту небагато нам потрібно. І тепер вибираємо текст і вставляємо сюди. Тільки давайте все-таки я збільшу трошки. І у мене цей текст якраз поміщається сюди. Збільшуємо рамку, щоб його повністю було видно. Тепер зменшуємо полотно. І залишилося це ще зберегти. Файл зберегти як, тому що ми будемо вже зберігати з іншим іменем. Зображення в форматі пі ен джі. Вправа три називаємо. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!